Ну, у вас воно просто як бомбосховище ж, правильно? Це найпростіше укриття, і воно як бомбосховище.
Найпростіше укриття.
Не просто підвал у вас, а бомбосховище. Тому і дали оцю вам табличку, лише те, що вам дали. Добре, шановна громада, будь ласка, робіть ті репости, допоможіть. Рекордна шість, рекордна сім. Це ті будинки, вони не поряд знаходяться, щоб ви зрозуміли. Тут треба перейти дорогу, проспект Металургів, просто адреса так йде. Людям вони потрібні. Якщо у вас такі ж самі проблеми, звертайтесь, будь ласка, давайте висвітлювати, давайте писати, давайте грантові кошти, які влада наша каже, що вони не можуть на оборону їх пустити, хай пускають на укриття, які нам потрібні з вами. Ворог просувається, і нам з вами, нам з вами в цю, в цих підвалах, укриттях, які в ганебному стані, сидіти.